Слава Богу, дорогі слухачі! Мене звати Ігор, я є з міста Львова. Я маю велике бажання в своєму серці поділитися свідчення про те, яку милість проявив в моєму житті Господь. Сьогодні я служу Господу і виконую Його волю. Мені зараз на даний момент 23 роки. У 18 років я пережив особисту зустріч з Господом, але я би хотів почати набагато раніше, як Бог наперед передбачив мене врятувати. Я пригадую початок, як розказували мої батьки, коли мама мене народжувала, всі роди були дуже тяжкі і непрості, бо тому що моєї мамі були серйозні проблеми з нирками. І я мав через те дуже великі проблеми зі своїм здоров'ям. Але мої батьки були віруючими, вони вірили в живого Бога. Незважаючи на те, що в мене були серйозні фізичні проблеми, незважаючи на те, що лікарі казали, що я можу дуже скоро померти, і мене вже не може бути в живих. Мої батьки відвідують до церкви і звернулися до живої церкви і попросили, щоб за мене помолилися, щоб Бог явив милість наді мною і продовжив моє життя. Я пригадую, як мої батьки розказували, що молодіжний хор взяв ланцюговий піст, дуже багато молоді брали за мене піст, і вся церква, щоб Бог проявив милість. З кожним днем, ще будучи немовлятком, Бог продовжував моє життя. Бог мене оздоровляв. Лікарі дивувалися. І оці погані наслідки фізичного стану, від яких я міг померти, Бог мене від них захистив. І після того, коли мені виповнилося 16 років, я пам'ятаю, як я зі своїм татом поїхав в Київ зробити спеціальну операцію для мого слуху. Чому? Бо тому що під час мого народження я повністю втратив фізичний слух. Лікарка дала мені укол антибіотик. І після того уколу стався нещасний випадок. З першого погляду може бути таке, чому так Бог це допустив? Чому воно так сталося? Хіба воно на добро? Я хочу вам сказати, мені на добро. Це правда, ця неміч, вона є мені на добро. І я продовжую про це свідчити. Коли мені було 16 років, я поїхав зі своїм татом в Київ зробити операцію для покращення свого слуху. Коли я знімаю слуховий апарат, в мене повністю фізична глухота, я зовсім нічого не чую. І перед тим, як зробити цю операцію, я мав пройти обстеження слуху. Лікар мав дізнатися, який рівень мого слуху. І після того, як ми пройшли це обстеження, лікар звертається до мого тата і каже такі подібні слова, наскільки я пам'ятаю, що ваша дитина має такі проблеми зі слухом, але те, що вона так добре говорить, це чудо, що зробив тільки Бог. Тобто я мав бути глухим і немим, я взагалі не мав говорити.
І я пам'ятаю, як я зробив операцію, як я зі своїм татом приїхав додому, я почав роздумувати. Я почав роздумувати, які плани для мене приготував Господь. Я ходив на церковні зібрання, я слухав проповіді, я співав пісні, я перебував в Божій присутності. Я знав, що таке церква, я знав, що таке новий заповіт, але я дуже хотів особисто пізнати Ісуса Христа, пережити з Ним особисту зустріч і знати, хто такий Бог, який в нього характер, які плани Він приготував для мене. Я згадую, як я поїхав в Карпати, був християнський табір з молоддю. І один сонячний прекрасний день в моєму серці приходить така спрага, таке бажання. Візьми в руки Біблію. І я вирішив взяти в руки Біблію. Я відійшов на одне самітне місце, я відкриваю Біблію з таким бажанням. І переді мною попадає такий біблійний вірш. Бо я дуже часто задавав запитання Богові: Господи, чому ти зберіг мої уста, а я слух повністю фізично втратив? Який твій план? І я коли відкрив Біблію, а це Біблія Слово Боже, через яке Бог дав мені відповідь. І я зачитав Старий Заповіт, книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Там так написано: «Нехай книга цього закону, Слова Божого, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про нього день і вночі, щоб чинити і виконувати все, що написано в ньому, бо зробиш свою дорогу щасливу, бо я Господь Бог твій, не залишу і не покину тебе». Це була моя зустріч з Господом. Всі слова Божі, вони наскільки глибоко торкнулися до мого серця. В той момент мені було 16 років, і я 2 роки старався вечором читати Новий Заповіт. Я був дуже захоплений життям Ісуса Христа. Я дуже полюбив книгу «Дії святих апостолів». Це було життя перших християн, як Ісус заснував свою першу церкву, як вони проповідували, як вони служили, яка в них була любов, як вони щиро приймали один одного. Вони були однодумні, однодушні, постійно перебували в Слові Божому і в молитвах. Там була жива дія Святого Духа. І коли я почав читати Новий Заповіт, і так 2 роки читав, я дійсно зрозумів у 18 років, що я повинен покаятися або проігнорувати Божий поклик. Переді мною був дуже серйозний вибір. Або я служу Господу, або я живу без Бога в гріховному житті. І я дякую Богові, що Він мені допоміг. Я прийняв правильне рішення. Я вдома, особисто в кімнаті, на коліна покаявся перед Богом. Через деякий час, як Слово Боже, Новий Заповіт мене вчить, що я повинен в дорослому віці свідомо прийняти святе водохрещення. Я так і зробив, склав святий заповіт з Господом.
Потім через тиждень часу я поїхав ще один такий християнський табір. Ось служу Господу, хочу його пізнавати, стараюся догоджати йому. І ми розставляли палатки. Один з тих братів до мене підійшов, каже: Ігор, а ти отримав в серці Святого Духа? Я кажу: ні. Каже, молися, щоб тебе Бог хрестив Духом Святим, будеш мати ще більше особисті відносини з Богом. І він каже, читай книгу Дії святих апостолів. І в мене відбувається така сама подібна ситуація, як було тоді в Карпатах. Я беру Євангелію, Біблію, читаю Дії святих апостолів, другий розділ, 4 вірш. І всі вони, перші християни, сповнені Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух Святий давав їм промовляти. І ці слова дуже доторкнулися до мого серця. У мене була спрага, бажання і віра. Я так хотів, щоб Бог хрестив мене Духом Святим. І там проводилося молитовне зібрання. І після цього молитовного зібрання Бог мене хрестив Духом Святим. Ось ця любов Божа вилилася в моєму серці. В мене була невимовна радість. Мені хотілося обіймати всіх людей. І в мене було ще більше бажання, ще більше такий вогонь Божий, служити, трудитись. І так, дорогі слухачі, вже 5 років я служу Господу. Цими устами, яких Бог зберіг, я проповідую Слово Боже, свідкую про Ісуса Христа, співаю християнські пісні, молюся і прославляю імення Господнє. Я звертаюся до кожного слухача. Господь чекає вашого покаяння. Якщо ти ще сьогодні не пізнав Господа, якщо ти ще не скуштував Його доброту, Його любов, зроби це сьогодні, не відкладай це на потім. Якщо ти шукаєш Господа і хочеш пізнати Його лице, Він нам залишив святий новий заповіт. І там написані такі слова, перше послання до Солунян, другий розділ, 13 вірш. Тому ми без перестанку повинні дякувати Богові, що ви, прийнявши Слово Боже, яке є почуте від нас, ви його прийняли не як Слово людське, а як Слово Боже, що воно істинно так і є, і діє у вас віруючи. І тому Господь говорить до вашого серця. Він хоче, щоб ви прийняли Його Слово, не як слово людське від мене, а як слово від Господа, про якого я вам сьогодні свідкую. Дорогі брати і сестри, і всі дорогі слухачі, звертаються як до віруючих, так і до невіруючих. Господь хоче, щоб ми читали, вивчали і досліджували Слово Боже. І я звертаюся як і до невіруючих. Бог продовжує твоє життя, Бог кличе тебе, і Він хоче, щоб ти приніс гідний плід покаяння, залишив всі гріховні діла, всі гріховні поступки. Зрозумій це, гріх до добра тебе не приведе. Людина в гріху томиться, страждає, і вона не має ніякої свободи. А Ісус, Він має кров, яку Він пролив за наші гріхи. І тому ми читаємо книгу Дій святих апостолів, 17 розділ з 26 вірша і нижче.
І він з однієї крові створив увесь рід людський для життя по всій землі. Так написано, що він продовжить життя роду людського, призначивши наперед часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його, чи не знайдуть Його, хоч він недалеко, недалеко від кожного з нас. Там так далі дуже важливі слова написані, що ми ним живемо, дихаємо та існуємо. Як один з поетів сказав, ми його і рід. Отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне чи до каменя, чи до срібла, чи до золота, що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Та, залишаючи часи невідання, написано, Бог наказує скрізь людей покаятися. Сьогодні Бог кличе покаяння. Якщо Він сьогодні продовжив твоє життя, твої дні, Він хоче, щоб ти з ним примирився. Він хоче тебе обмити, очистити кров'ю Агнця Божого. Коли ми читаємо новий заповіт про життя Сина Людського Ісуса Христа, написано, що Він був повний істини і повний благодаті. В ньому була вся святість, вся любов і вся божественність. Але Бог, Він ненавидить гріх. І Він хоче, щоб ти розлучився з гріхом і прилучився до Божої святості, за яким буде Бог тебе благословляти, берегти та охороняти від усякого фізичного і духовного небезпеку. І там написано, що Ісус людей визволяв, спасав і милував. Навколо нього були різні люди, які мали фізичні і духовні проблеми. Вони були нещасні і розбиті, струджені і обтяжені. Але коли люди тільки краєм вухом почули, що біля них є Ісус, дуже часто згадується, що вони до нього бігли, вони до нього кричали, вони до нього зверталися. Навіть був такий випадок, двоє сліпці, які фізичними очима нічого не побачили, але написано, що вони почувши, що біля них іде Ісус, вони не пропустили цю можливість, вони не проігнорували, а зразу почали кричати: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ось цей поклик до Бога, ось ця нужда в Бозі. І Ісус їх покликав і каже, що ви хочете зробити? Щоб ти нам очі відкрив. Ісус їх зцілив і сказав: віра твоя спасла тебе. Ісус, Він пройшов весь шлях, Він помер за наші гріхи і пострадав за нас. І коли Він воскрес, то написано перед Вознесінням, Він, як каже до мене і до всіх християн, ідіть і проповідуйте Євангелію всякому творінню по цілому світу. Хто увірує, охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде засуджений. І тому сьогодні до тебе лунає голос Божий. Він стукає у двері твого серця.
Від тебе залежить відкрити своє серце, відкрити свої внутрішні двері і прийняти Ісуса як свого Спасителя. Щиро покаятися, щиро примиритися, щиро охреститися і міцно триматися віру в Господа усе своє життя, вивчати і виконувати Слово Боже. А у вічності Він передбачив для тебе вічне життя, де ти побачиш Його в повноті слави, повноті честі, повноті величі, і ти побачиш Його лице. І ти ніколи більше не вийдеш з цього Царства Небесного. Ти будеш вічно з'єднаний з Господом, з усіма спасеними Божими людьми. Тому нехай Господь вас рясно благословить, і нехай Господь вам у всьому допоможе. Сьогодні примирися з Господом. Він цього чекає. Будьте благословені.